Недотримання гендерної квоти в партійних списках найбільше обурило, звісно, жінок. На думку багатьох, вони та політика цілком несумісні. Депутат міської ради Світлана Оришко береться це заперечувати як своїм особистим досвідом, так і прикладом багатьох успішних європейських країн.
Жінки вміють набагато ефективніше керувати і державою, і політикою, і, відповідно, виконавчими комітетами, і містом, ніж чоловіки, якщо в цьому є потреба. А зараз ми бачимо таке дійсно порушення закону, яке не мало би місця абсолютно при даній ситуації, яка в Україні сталася.
Українські жінки сьогодні не лише берегині родин, вони також волонтери й воїни, політики й законотворці. Їхній плюс, упевнена Світлана Оришко, намагання вирішити проблеми миром і без негативу.
Наші чоловіки постійно хочуть бути у владі і постійно хочуть боротися. З ким боротися? За що боротися? Навіщо воювати? Не всі завойовники, в них, понятно, адреналін, тестостерон, вони всі хочуть воювати. А може, вже прийшов час, що треба сісти і, відповідно, якось компроміс знаходити в цих всіх негативах.
Настав час для впевнених і виважених людей у владі. Незалежно від їхньої статі, саме такими рисами, на думку Світлани Оришко, мають володіти кандидати до місцевих рад.